Є в наявності Доктор Туна з паприкою зігрівальний бальзам 150 мл з ось такою гарною консистенцією. Тут туб, який дуже зручно відкривати вам, і ви можете спробувати оздоровити своє тіло завдяки комплексу активних інгредієнтів на основі перцю чилі, який має зігрівальний болезаспокійливий ефект та знімає втому. Екстракт паприки стимулює кровообіг і циркуляцію лімфи крові, що сприяє гарному самопочуттю, те, що нам зараз необхідно, робить шкіру гладенькою та здоровою. І від такого масажного зігрівального гелю з паприкою ви отримаєте задоволення і будете здорові. Є ось такий варіант. Кому потрібно, пересилаю новою поштою, Укрпошти по передсплаті. Працюю добросовісно, гостинчик гарантую. Звертайтеся.